Вітаю, друзі! Вітаю, гарячі новини. Ну, як ви вже зрозуміли, що гарячі новини – це ті новини, які трапилися ось останні три-чотири години, щоб ми не чекали до вечора, попаде чи не попаде, там інші. А, ось така, така рубрика о чотирнадцятій годині «Гарячі новини». Вона коротенька, аби вона інформаційна. Але спочатку нагадую і дякую за вашу підписку, за ваш коментар, за вашу вподобаєчку. Величезна вам подяка. Головне подяка за донати. Так от, Франція має намір підтримати вступ України до НАТО, щоб наблизити початок мирних переговорів України та Росії. Неочікувано від Франції, але розумно, як на мій погляд. погляд. Тому що багато хто каже, що е, якщо ми будемо запрошувати або ще щось робити офіційно, ми знову будемо там роз'ярувати е, Путіна. Ні, це вже точно ні, це вже повинні були зрозуміти всі, але продовжується така політична гра. А там зараз дуже тяжка гра. Друзі, повірте мені, дуже тяжка гра на, на, на сьогодні йде в НАТО, да, до саміту. Як там буде, подивимося. Але я, знаєте так, не те, що, ну, ображений на НАТО, я особисто, і я вважаю, що НАТО не робить те, що повинно було робити зараз. Йдемо далі, друзі. Федорів, наш міністр по діджиталізації, він зауважив, що тепер закрити ФОП, ну, фізичне лице, да, підприємця, можна за секунду. Ну, це він зутрирував, звісно, чуть більше треба. А це нова послуга, яка вже працює в дії. Ми раніше не могли закрити ФОП навіть за рік, тому що там такі перевірки, те, то, і оте, і отак, і тебе тягали, і приходили. Ну, це було щось неймовірне. Ну і що він сказав? Вона повністю автоматична, відсутній будь-який людський фактор. А це корупція називається. Це хабарі, це вимагання, це все корупція. Якщо ти помилився на дві копійки, дві, розумієте? Ну кому від цього, навіть в свої, не в свою, а в, на користь держави помилився, тебе починають тягати і тебе починають не закривати, і ти за ці дві копійки вимагають з тебе тисячі. Ну ось так.
Ну ось так. Сказав, що вся, вся інформація підтягується до єдиного державного реєстру Є Д Р Р, і це не уможливлює помилки. Ну, подивимося, як це у нас буде. Ось такі. Так, директора, уйдемо далі, друзі. Подяка за ваші донати. Ще раз, всі дякують. Як я, так і хлопці на передовій, так і Петро Салама, так всі. Тому що це потрібна наша робота для, для нашої армії. Директора департаменту муніципальної безпеки е, Київської міської державної адміністрації, друзі, Ткачука суд відправив під цілодобовий домашній арешт на два місяці. Це повідомило Суспільне. Ткачука підозрюють у службовій недбалості через загибель людей біля зачиненого укриття. Ви пам'ятаєте цей скандал, і він ще не затих, і він ще йде. Адвокати будуть подавати апеляцію. Я взагалі, я розумію адвокатів, це їхня робота, це вони повинні так. Але я розумію, коли людина, ну, ну можливо, Ткачук і не винен, прямо не винен, да? Особисто не надавав наказу. Я не знаю, як там буде. Слідство повинно бути. Але є відповідальні і заступник К М Д А, та і голова там райдержадміністрації або заступники райдержадміністрації. Так до сторожа. Але на сьогодні один сторож. Охоронець один постраждав і сидить в тюрмі. Один. Це сумно. Це сумно, на мій погляд. Ну і останнє. Е, хлопець, який написав, хлопець Йосип Гусак, який наклеїв на автомобілі О О Н у Києві надпис «Марні, не, марні і непотрібні», прийшла повістка до суду. Ну, давайте так, формально, формально. Ну, так, це був, була, було хуліганство. Да? Хлопцю інкримінують звинувачення по статті сто сімдесят третій Кодексу про адміністративне порушення, яке передбачає покарання правопорушення за дрібне хуліганство. Формально так, але не формально, але по-людськи, по-державницьки, по-чесному, по-справедливому. Нафіга нам те О О Н, як і О Б С Є, як і всі інші, як Червоний Хрест, який Розенко, Розенко у нас керує Червоним Хрестом. Ми про це поговоримо, друзі, це, це неймовірно. Оця людина, е- яка, яка залишила всіх пенсіонерів без пенсії, оця людина керує Червоним Хрестом зараз в Україні. Це, це... Так от, за вказані дії хлопець Йосип може отримати е, штраф у розмірі від трьох до семи неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи сорок-шістдесят годин, або виправні роботи один-два місяці, або арешт на п'ятнадцять діб. Ну, якщо суддя українець, якщо суддя справедливий, справедливий, то він дасть три мінімальні неоподаткові мінімуми штрафу. Все, тому що людина, Йосип, написав правду. Друзі, ще за все подяка, як за вподобаєчки, як... А, ввечері у нас, ще нагадую, ввечері у нас стрім. Стрім на о двадцятій нуль нуль. Приходьте, будемо спілкуватися. Україна переможе.